Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport еф ю а, а сьогодні поговоримо про такі події. Розпочнемо з футболу. У День Незалежності двадцять четвертого серпня відбувся фінальний матч Кубка області. Загалом тридцять команд взяли участь у цьогорічному розіграші Кубка Івано-Франківщини. Уперше за двадцять два роки незалежності трофей вибрала команда з Богородчан. Футбольний клуб «Газовик» у фінальній зустрічі, яка відбувалася на нейтральному полі у Тлумачі, переміг з рахунком п'ять один команду «Турка» з Коломийщини.
Участь у фіналі розіграшу Кубка області з футболу, погодьтеся, це уже неабиякий успіх. Адже на шляху до цієї гри обидвом командам доводилося перемогти не один відомий клуб Прикарпаття. Так, за словами президента еф ка «Газовик» Ярослава Паранюка, найважчою гра видалася у одній восьмій розіграшу трофею у Коломиї, коли його команда тільки у серії пенальті здобула перемогу над місцевим клубом «Карпати». Пізніше у півфіналі газовики обіграли Долинський «Нафтовик». Тому на фінальну зустріч футболісти налаштовувалися по-бойовому – тільки перемога. І завдяки насамперед злагодженій командній грі вдалося досягнути бажаного результату. «Газовик» – володар Кубку області з футболу дві тисячі тринадцять. Радості футболістів, як бачимо, не було меж. На переможців з нетерпінням очікували вже на батьківщині, у Богородчанах. Приємну звістку усім землякам, які зібралися на місцевому стадіоні, повідомили керівники району, які особисто підтримували улюблену команду у Тлумачі.
Вперше в історії Богородчан е, наша команда «Газовик» сьогодні у матчі в місті Тлумачі з командою «Турки» з футбольним клубом з рахунком п'ять один перемогла в фіналі е, Кубка області.
А далі святковий концерт на честь переможців та позитивний настрій на цілий рік. Кожний у Богородчанах сприйняв цю перемогу як особисту, а футболісти, у свою чергу, дякували усім своїм вболівальникам, владі та підприємцям району за неабияку підтримку, бо без неї, кажуть, досягнути цього результату було б нереально.
Уже після перемоги у фіналі Кубка Богородчанський «Газовик» у рамках матчу відповіді попереднього етапу Кубка України серед аматорів удруге переміг футбольний клуб «Маяк» із села Великий Кучерів Чернівецької області два один.
Всі голи були забиті ще в першому таймі. У складі «Газовика» відзначилися Роман Барчук та Олег Вікарюк. Тепер на «Газовик» чекає набагато серйозніший суперник – чемпіон Львівщини «Винниківський рух». Матчі цих команд відбудуться четвертого вересня у Богородчанах та одинадцятого у Винниках. І у продовження футбольної теми команді «Чечва» з Нижнього Струтина Рожнятівського району виповнилося п'ятдесят років. Святкування з цієї нагоди відбулися за участю керівництва району, ветеранів футболу та депутатів обласної ради. У цей день різні покоління «Чечви» зіграли товариський матч з командою «Хімік» з Калуша. У шістдесятих роках футбол був дуже популярний, згадує засновник команди Василь Марій. Перші матчі, розповідає чоловік, зіграли з командою «Долини». Уже в той час футболісти, а це хлопці сорок п'ятого — сорок шостого років народження, мали бажання глибше пізнати найпопулярніший вид спорту.
Ми трошки телевізор, телевізорів мало було. В колеги був телевізор, і ми трохи дивилися, фінти дивилися, розумієте, тактику, яку Лобановський запропонував. Сухий лист ми тренувалися. Мені, до, мені в свій час довелося два голи забити сух із корнера.
Нам ніхто ніяких грошей не дав, не так, як тепер. А ми збирали гроші, копійки, щоб їхати, наймали машину, їхали на футбол у інші села.
На сьогодні в Нижньому Струтині футбол не менш популярний. Ним займаються, хоч і на аматорському рівні, доволі багато молоді, твердить вчитель фізкультури, в минулому захисник першолігового Прикарпаття Роман Бігун. Завдяки спільним старанням вдається тримати команду на плаву протягом багатьох років і не тільки просто брати участь, але й вигравати кубок району, як це було в минулому році.
Люди хочуть цього, прагнуть, приходять, допомагають всякими силами. Робиться цей стадіон теж все своїми силами, ніхто нам нічого не допомагає. Ми збираємося, часто збираємося, старші люди, молоді. Залучаємо дуже багато, залучаємо молоді, щоб молодь не тікала з села, не тікала за кордон, а займалася спортом і здоровим способом життя.
Зокрема, футбол і взагалі спорт – пріоритет роботи місцевої громади, додає сільський голова Любов Стражник. Окрім короля спорту, у Нижньому Струтині також проводять змагання із інших ігрових видів спорту та дбають про комфортність спортивних приміщень та стадіонів.
Це така дуже така тема у нас популярна, тому що у нас, наскільки, як кажуть, ми можемо потішитися, що футбольне поле, роздягалка, я кажу, хоч не в такому ще стані, бо тому що я як, як сільський голова не, ще не приклала багато зусиль до, до цієї справи, що можливо. Але у майбутньому стараємося, щоб, щоб цю роздягалку збережену, бо це за, за часів колгоспу ще, за часів радянської влади збудовано, але це добра традиція.
По закінченні товариського футбольного матчу кращих футбольних функціонерів нагородили грамотами та подяками районної державної адміністрації та районної ради, а місцеві виконавці в подарунок футболістам виконали народні та естрадні пісні. Наступна сторінка нашої програми присвячена баскетбольній тематиці. Якщо говерляни зараз відпочивають, то баскетбольний клуб «Франківськ» за цей час став чемпіоном України зі стрітболу. двадцять четвертого серпня на Хрещатику відбувся фінал чемпіонату України з баскетболу три на три, який другий рік поспіль організовує Федерація баскетболу України.
У вирішальному турнірі змагалися чоловічі, жіночі та юнацькі команди. Окрім задоволення від гри, команди-переможниці українського чемпіонату виборювали право представляти вітчизняний баскетбол три на три на міжнародних турнірах ФІБА. У жіночому турнірі прийняли участь одразу три команди з Івано-Франківська. Зокрема, у категорії дорослих команд понад вісімнадцять років одразу дві команди з обласного центру Прикарпаття змагалися за почесне звання чемпіона України, зігравши між собою у фінальному поєдинку. Перемогу здобув баскетбольний клуб «Франківськ», у складі якого виступала найкращий молодий гравець Європи Аліна Ягупова. Багато в чому такий успішний виступ можна пов'язати із поверненням до команди його багаторічного тренера Юрія Процюка, який керував діями франківчанок під час фіналу чемпіонату України з баскетболу три на три у Києві. Нагадаємо, що у фінальній частині передували відбіркові змагання, які проходили в вісьмох містах України. У змаганні серед чоловічих команд Івано-Франківськ представляли три колективи – «Пасаж», «Медик» та «Левіс». Останній показав найкращий результат, здобувши срібні нагороди. У складі призерів вдалою грою відзначився один з кращих стрітболістів України Дмитро Неволін, який входить до складу збірної команди України.
Тяжело. Ну, как бы второе место — это тоже хороший результат, я считаю, среди всей Украины. То есть, как бы, результатом доволен. Вообще, в принципе, как бы, как складывается, мы уже не первый год участвуем в этом чемпионате. С Тимуром Арабаджи, с Харьковом мы встречаемся уже не первый раз. Было такое, что мы уже их прошли, дошли тоже, и второе место тоже занимали. А Тимур вообще мой партнер по сборной Украины, мы как бы выступали вместе. То есть я его хорошо знаю, он меня хорошо знает. То есть как бы хотелось пок- ну, показать себя с лучшей стороны.
Тепер поговоримо про олімпійський рух. Його розвитком займається Національний олімпійський комітет. Як відомо, основні завдання НОКу України – забезпечення участі в Олімпійських іграх, розширення міжнародного співробітництва, популяризація масового спорту і здорового образу життя. З цією метою НОК України співпрацює з державними, громадськими та іншими організаціями. На засадах незалежності та доброї волі Національний олімпійський комітет України об'єднує сорок федерацій з олімпійських видів спорту. НОК також має двадцять сім відділень у всіх областях, а також Автономній Республіці Крим, містах Києві і Севастополі. Сьогодні детальніше поговоримо про діяльність комітету нашій області з виконавчим директором НОКу на Прикарпатті Ігорем Шкоропаняком. Отож, Ігоре Дмитровичу, на Прикарпатті НОК вже є доволі багато років. Хто взагалі втілює заходи Національного олімпійського комітету на Прикарпатті і які такі основні е, конкурси, заходи ви проводите от протягом останнього часу, зокрема?
Ну, дуже багато заходів проводиться відділенням Національного олімпійського комітету, які є у програмі, прописані Національним олімпійським комітетом. Ну, звичайно, що їх втілює в життя це голова відділення Мирослав Карабін, Я виконавчий директор. І у нас є атлет, якому ми надаємо матеріальну допомогу, щоб після закінчення спортивної кар'єри десь як не розпорошувалися спортсмени, а трималися більше купи і робили свою справу, яку вони вміють. Це Неля Непорадна. От такий у нас маленький штат, троє людей. Ну, звичайно, що і об'єднуємо управління спорту, міський спорткомітет, співпрацюємо з управлінням освіти. Всі потрошки десь і так долучаються, і виходить така команда, яка втілює олімпійський рух на Прикарпатті.
Долучається. Я знаю, що кожного року ви проводите ряд заходів, ряд конкурсів, зокрема для дітей. Це і олімпійське лелеченя, і Олімпійський день бігу, і в загальноосвітніх школах ви проводите олімпійський урок. От яка основна мета цих уроків, цих заходів, взагалі, які відбуваються в школах?
Ну, головна мета Олімпійського комітету і нас безпосередньо відділення в регіонах – це то, щоб залучити якнайбільше дітей до здорового способу життя і пропаганду олімпійського руху. Бо в Олімпійському комітеті не стоїть там е, за правило, е, як готувати висококваліфікованих спортсменів, а навпаки, зробити масштабніше, е, спортивніше населення і втілювати олімпійський рух.
Наприклад, такий захід, як Олімпійське лелеченя. Тобто, наскільки я знаю, проводиться раз у рік. Усі області, всі обласні організації Національного олімпійського комітету проводять переможці змагань, тобто переможці цих конкурсів. Яка нагорода чекає на них, от, зокрема, від, від вас, від організаторів?
От, зокрема, Олімпійське лелеченя – це всіх найлюбиміший захід. Е, воно вже, знаєте, як десь коли проводимо третій етап, бо тому що цей захід ділиться на чотири етапи. Перший проводиться по школах, другий – це районні, третій – це вже хто переміг на районному етапі, з'їжджається до обласного етапу і проводиться третій етап. Хто виграє третій етап, тобто область, він отримує нагороду, поїздку в Артек на десять днів. Ну, звичайно, він представляє на всеукраїнському заході на четвертому етапі це нашу область.
Якщо говорити про, власне, професійних олімпійців, ті, які представляють нашу область і нашу країну на Олімпійських іграх, найвизначніших змаганнях, мабуть, світу, скільки взагалі зараз є олімпійців і хто, можливо, претендуватиме на наступні і літні, і зимові Олімпійські ігри, власне, брати участь від Прикарпаття, від Івано-Франківщини?
Ну, олімпійців я можу вам назвати, скільки в нас є на Прикарпатті, але е, щоб давати е, оцінку експертну таку, хто може претендувати, е, я не можу, бо тому що це є е, державна служба, яка має відповідати за е, підготовку збірної команди на Олімпійські ігри, а ми всього-навсього громадська організація, яка е, займається залученням масовості спорту і пропагандою олімпійського руху.
Які райони от могли би відзначити, власне, по організації ваших проєктів, тобто в області? Можливо, є якісь такі, які особливо переймаються проектами і конкурсами, які організує Національний олімпійський комітет, а є такі, які не дуже беруть до уваги ваші пропозиції і побажання?
Ну, більшість, скажу, більшість районів, вони якраз і беруть участь, проводять всі заходи, всі наші акції, які е, проводить Олімпійський комітет. Е, ну, зокрема, можна так виділити, е, які найкращі, не можу так сказати, але які мають бажання і самі вже стимулюють проведення ще якихось додаткових конкурсів, але щоб було під егідою Олімпійського комітету чи відділення, це Рожнятівський район, Богородчанський район, Косівський район, Коломийський район, ну і безпосередньо тут Верховинський район. Є, у Верховинському районі є село Верхній Ясенів. Це одна єдина школа, одне єдине село, яка ні одного заходу не пропустила, не провівши, які проводить Національний олімпійський комітет.
Якщо говорити про співпрацю, власне, з вашим столичним, з вашим столичним пунктом, тобто з Національним олімпійським комітетом, який очолює Сергій Назарович Бубка, який теж претендуватиме на те, щоб очолити і МОК, Міжнародний олімпійський комітет, тут яка ваша співпраця, власне, областей з центральним, так би мовити, пунктом?
Співпраця це стала відчутна, відколи Сергій Назарович очолив Національний олімпійський комітет, тому що десь трохи покращилася матеріальна база, десь частково фінансова підтримка, тому що нам дали одну одиницю штатну, яку ми можемо утримувати, це бухгалтер. І є, як я вже говорив, що атлет, який після закінчення спортивної діяльності, він знаходиться в нас у відділенню, який отримує матеріальну, фінансову матеріальну допомогу.
І цікаво, мабуть, і нашим глядачам буде дізнатися, чим займаються спортсмени-олімпійці, ті, які взагалі брали участь в Олімпійських іграх, які присвятили своє молоде життя спортивній кар'єрі на майбутнє. Тобто кар'єра, як всі знаємо, спортсмена дуже швидко закінчується. Чим далі вони мають можливість займатися і взагалі займаються на Прикарпатті.
Ну, тут е, буває по-різному. Хто ще продовжує е, спортивну діяльність, хто переходить на тренерську діяльність, е, хто десь е, Ос- В основному е, жінки, дівчата, вони дуже десь там більше створюють сім'ї, народжують дітей. Це дуже приємна е, така новина стає для всіх, е, що там учасниця Олімпійських ігор вже народила одну дитину там, чи другу дитину, це хороша вістка. І після того ще як е, з інформації є, що, допустимо, там Ірина Шепетюк вже має двоє дітей, але вона ще там тренується. Е, Після довгої перерви там е, Тетяна Ляхович, е, трьохразова учасниця Олімпійських ігор, те же саме. Е, Після декретної відпустки е, вона почала знову тренуватися.
Відновила тренування.
Ну, то, тобто хочу ще себе ще попробувати е, знову, відчуваю свій.
А от Неля Непорадна, яка працює теж в Національному олімпійському комітеті.
Е, Далі Непорадної трошки була там е, травма, вона затягнулася, але, слава Богу, вже зараз е, вона залікувала свої рани. І я, бувши минулого тижня е, в Ворохті, де вона перебувала на тренувальному, навчально-тренувальному зборі, я би сказав, що вона в дуже хорошій формі. І те же саме вона ще планує себе показати е, як спортсмен високого класу.
І на закінчення останнє запитання. Багато розмов точиться про проведення Олімпіади дві тисячі двадцять другого року, зокрема в Україні. Ваша думка, чи реальні перспективи такі нашої держави, от, власне, проведення України?
Ну, моя, моя особиста думка, е, тому що, знаючи з усієї інформації, що заявка от-от через місяць має податися, е, ну, все ж таки знову е, все залежить від е, держави, і від фінансування, як буде спрямовано, але я думаю, що реально.
Ви зачепили тему фінансування. То за рахунок яких коштів здійснюєте заходи на території області, Франківськ, районні центри?
Е, Частково е, є надходження з е, місцевого бюджету. Нам, ну, звичайно, як це завжди обмаль для проведення, е, скільки заходів ми проводимо, це і Олімпійський урок, Олімпійський тиждень, Олімпійський куток, е, Олімпійський, Олімпійська книга, Олімпійська вікторина, е, Олімпійське лелечення, Олімпійський день. І навіть у нас є конкурс е, на кращу роботу журналістів. От, то, е, звичайно, що тих коштів, які ми маємо, недостатньо. Ду- Велику частину залучаємо із спонсорських коштів. Е, Як я говорив, е, одну одиницю втримує Олімпійський комітет.
Що ж, мені залишається вам подякувати за розмову і побажати успіху. І на закінчення про курйоз. На чемпіонаті світу з художньої гімнастики, що цими днями проходить у Києві, переможницю першої вправи українку Ганну Різатдінову нагороджували під мелодію державного гімну Росії. На церемонії нагородження під час підняття українського прапора заграв гімн Росії. Російський гімн грав кілька секунд, потім настала незручна тиша, а через хвилину справедливість була відновлена. Коли побачила наш прапор, мене захопили емоції, нічого не помічала навколо. Потім зрозуміла, що щось не так. Виявилося, вімкнули не той гімн.
Якщо чесно, була трохи обурена, як таке могло статися на домашньому чемпіонаті, розповідала Різатдінова після церемонії нагородження. На її переконання, конфуз стався через те, що організатори готувалися до нагородження російських спортсменок. Звичайно, нічого страшного, каже вона. Мені здається, люди просто не звикли до такого, і в минулому частіше піднімався російський прапор, а не український, розповіла Різатдінова. Це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень і традиційно завжди влучайте в дев'ятку і ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!